Уяви, ти можеш досягнути вершини. Перший спосіб – працювати над собою, інколи зазнавати невдачі, але змінити себе, державу, світ. Другий спосіб – досягти успіху завдяки чарам. Здається, я вже бачу легкий шлях. Та чи все настільки просто? Переглядай відео, буде цікаво. Твір Івана Липи «Перестиглий овоч» за жанром казка-притча. Лови фісташку. Притча – невеликий за обсягом прозовий твір із глибоким повчальним змістом, який містить моральну настанову в алегоричній, прихованій, непрямій формі. Сюжет побудовано на життєвих ситуаціях, повсякденних спостереженнях. Події твору Івана Липи відбуваються в Індії. Було це в часи жорстокі і криваві, сумні й тяжкі для всього народу. Один індус мав у своєму садку дерево життєвих радощів, що родило тільки раз за своє життя, і то лиш один овоч. Весь народ чекав на цей овоч як на Бога з неба, як на джерело щастя, як на початок нового життя. Як думаєш, чи справді чарівний предмет може змінити життя народу на краще? Твоя думка цікава. Микола відповів так. Я вважаю, чарівний предмет може змінити життя народу на краще, зробити всіх рівними, нагодувати голодних, напоїти спраглих. Оля заперечила. Сподіватися на магію не варто. Думаю, народ має працювати над тим, щоб покращити власне життя, а не чекати на диво. Та повернімося до твору. І от дерево розцвіло, зав'язалося, овоч почав рости, наливатися, дозрів і став прозорий, мов кришталь. Удень виблискував веселими кольорами й барвами, наче діамант, а вночі світився, як місяць. Дивні життєдайні пахощі розливалися від нього по всій країні. Зачувши ті пахощі, люди посходилися із цілої країни. Багаті й бідні, старі й молоді, здорові й слабі. Усі хотіли купити хоч шматочок того овоча, щоб заспокоїти свої болі, прогнати смуток і жалі, почути в душі радощі життя. Як думаєш, що вчинив господар саду? Недарма твір називається «Перестиглий овоч». Індус усіх прогнав. Він був недалекоглядним і сліпим. Йому здавалося, що овоч ще не зовсім виріс і не дозрів. Хоча отримати винагороду за чарівний плід таки хотілося. Скільки пропонували заплатити за овоч?
За овоч пропонували і сім верблюдів, і сім слонів, і табун коней. Не влаштовувало це індуса. Весело сміявся він та не погоджувався. Зрештою, слуги пішли на базар і принесли погані вісті. Уже нічого не дають. Та й овоч уже потускнів, зморщився, поменшав, кудись зникло його сяйво, вже не було чути пахощів. Тепер бачу, що він більше не ростиме, що вже дозрів. Зірву його й понесу до самого раджі Пресвітлого. Раджа у стародавній Індії правитель держави. Виліз на драбину і приглянувся до овоча зблизька, і з жахом побачив, що він уже перестиг. Як тільки взяв його до рук, овоч луснув і розлився брудом, і від його смороду тікали люди світ за очі. Охарактеризуй індуса. Індус недалекоглядний, байдужий, егоїстичний, жадібний, самовпевнений, грубий, марнославний, скупий, сліпий. У тексті слово вживається на позначення людини, яка діє необдумано. Чудова робота! Образ овоча є символічним. Плід росте на дереві життєвих радощів, тож утілює в собі те, чого прагне конкретна людина. Для когось щастя, для когось здоров'я, для інших початок нового. Та оскільки овоч перестиглий, то він символізує також і втрачені можливості. Визнач тему, ідею твору. Тема – повчальна розповідь про чарівний овоч, який втратив свої властивості через людську недалекоглядність. Ідея – засудження байдужості, егоїзму, жадібності, утвердження думки про те, що не потрібно відкладати життя на потім, а варто користуватися можливостями, які трапляються. Тож тепер ти бачиш, навіть якщо в саду з'явиться дерево життя, виросте плід, який може змінити твоє і не тільки твоє життя, усе залежить тільки від тебе, від того, як ти скористаєшся можливостями. Який шлях обереш, він буде твоїм, тож сміливо торуй його, і хай усе вдається. Запам'ятай, за жанром твір Івана Липи «Перестиглий овоч» – казка-притча. Тема – повчальна розповідь про чарівний овоч, який втратив свої властивості через людську недалекоглядність. Ідея – засудження байдужості, егоїзму, жадібності. Утвердження думки про те, що не потрібно відкладати життя на потім, а варто користуватися можливостями, які трапляються. Образ овоча є символічним. Плід росте на дереві життєвих радощів, тож утілює в собі те, чого прагне конкретна людина. Для когось щастя, для когось здоров'я, для інших початок нового. Але оскільки овоч перестиглий, то він символізує також і втрачені можливості.
Притча – невеликий за обсягом прозовий твір із глибоким повчальним змістом, який містить моральну настанову в алегоричній, прихованій, непрямій формі. Став достиглу вподобайку, тисни на дзвіночок, стеж за каналом.